Четверте січня, якщо я не помиляюся, Новий рік пройшов, Бахмут, і, в принципі, весь Бахмут, тобто ворога в місті немає, оборона міцна тримається, і лінія ж знову, як мінімум з нового року, лінія розмежування, лінія боєзіткнення не рухається, попри те, що ворог продовжує е, всі будівлі, які от прилягають до лінії розмежування, розносити з артилерії, використовувати цю дуже таку неприємну тактику вогняного валу. І з іншої сторони, ми прекрасно розуміємо і знаємо, що як вони намагаються атакувати. Втрати навіть не загонів, там не е, якихось боєз'єднань вагнерівців, а от просто толпи, якими хочуть, якими пробують штурмувати, маленькі такі групки, толпи по вісім, по десять, по двадцять осіб, е, сягають вісімдесят відсотків. Ми знаємо, що в багатьох випадках вони навіть не забирають поранені і лишають в цих е, посадках тих е, зеків, найманців гнити, лишають мерзнути, лишають поранених просто е, помирати і від поранень, і від холоду, від поганих погодних умов е, після е, чергового невдалого штурму тої чи іншої позиції. Ворог е, платить дуже-дуже велику ціну.